Друзі, всім привіт! Мої вітання, всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів Польщі. Сьогодні у нас на огляді свіжий автомобіль із Швеції. А саме це Volvo XC60 2014 рік випуску із дизельним двигуном 2 літра на 180 коней, автоматична коробка, пробіг автомобіля 200 тисяч кілометрів і ціна автомобіля на старт 69 900 злотих. Дуже цікавий, гарний автомобіль в гарній комплектації. Зараз все самі побачите. А якщо вас зацікавить цей автомобіль, нагадую, контакти в описі відео та в першому коментарі. Не забувайте підтримати це відео лайком, пишіть будь-який коментар і не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Ось, друзі, ця Volvo XC60, автомобіль свіжо привезений із Швеції. Номерні знаки автомобіля ви бачите, заходите на сайт Infocar і там буде вся історія до автомобіля. Все є безкоштовно. 2014 рік випуску, 2 літра дизельний двигун на 180 коней, автоматична коробка і пробіг автомобіля 200 тисяч кілометрів, ціна 69 900. До речі, маю з собою сьогодні товщиноміра. Піду зараз візьму в автомобілі і навіть побачимо, що є по кузову. Тобто, чи було щось фарбоване. Автомобіль має LED для денної їзди, ксенон, передні парктроніки, омивач фар. Ось як все виглядає. Нічого не розбите, все ціленьке. Ну, відповідно, де-не якісь сколи є присутні. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Дивимось. 18 диски. Зимова гума. Взагалі як нова, який рік? 22 рік. Гальмівна система ще в порядку, поїздить, диск є грубий.
Що в автомобілі є цікаво, це Keyless Go, панорама, релінги, хром під вікнами, хром понизу дверей. Задні ліхтарі LED, задні парктроніки, камери заднього виду немає. До речі, електрична кришка багажничку. Пішов, взяв товщиномір. Зараз глянемо, що у нас є по кузову. До речі, у Volvo у всіх XC60 є проблема, що в їх на арочках з'являється багато сколів, типу таких, і тут завжди. Тому це обов'язково дивіться. То, звичайно, вони є зароблені, але в майбутньому просто прийдеться пофарбувати два передніх крила. Так само і тут, бачите, є де-не-де сколі. Це така є, на жаль, болячка Volvo XC60. Добре. Дивимось. По декілька дотиків: 114, 114, 111, 118, 118, 105, пластик, 105, 106, 125, 112, 94, 113, 107. Як ми бачимо, весь автомобіль у нас є в рідній фарбі. 115, 95 і 117. Весь ціленький в рідній фарбі. Переходимо до салону. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Водійська дверна карта, повний електропакет. Оцінюйте стан салону. Сидіння повністю є шкіряні. Пам'ять сидіння 3 водія, електросидіння, також поясничний валик. Пасик чистенький. Тут дивіться, в якому гарному стані все є збережене. Ковролін оригінальний вольвовський гумовий, датчик світла, задні туманки, електроручник, шкіряне мультикермо в ідеальному стані, не фарбувалося і не перешивалося. Круїз. Ось пробіг 203 276 кілометрів.
Шкіряний підлокотничок, який відкривається, підстаканнички. До речі, два оригінальних ключа до автомобіля, розеточка на 12, селектор, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, система старт-стоп, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням, темний дах і панорама. Доволі цікавий автомобіль по комплектації. Самі бачите, як стан салону є збережений. Видно, що за автомобілем доглядали. Підігрів задніх сидінь, підлокотничок, підстаканнички. Шторка в багажничку є на місці. Ніде нічого не розірване. Великий багажник. Добре. Хай буде відкрите, трішки жарко. Взагалі десь щось критичного я взагалі нічого не помічаю. Заглянемо також під капот. Volvo відкривається ось тут, на пневмоопорах. І ось, друзі, так виглядає під капотом. Фари в автомобіля є рідні, 14 рік, 6 місяць. 14 рік, 6 місяць. Крила оригінальні, капот не кручений, шумка на місці. І ось, друзі, так все виглядає чистенько і все в порядку. Як вам, друзі, Volvo? Пишіть свою думку в коментарях. І взагалі, що ви думаєте про такі автомобілі?
Ну, друзі, ще раз Volvo XC60, автомобіль із Швеції, 2014 рік, 2 літра дизельний двигун, передній привід, 180 коней. Автоматична коробка, 203 тисячі пробігу, ціна 69 900. Якщо потрібен буде він номер автомобіля, пишіть мені в приватне повідомлення, зателефоную до продавця і він все передасть. Ну ось, друзі, сьогодні на огляді був такий автомобіль Volvo XC60. Якщо він вас зацікавив, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, все обговоримо і приїду, для вас зроблю детальніший огляд цього автомобіля, тобто оглянемо детальніше кузов, стан салону, під капотом, тест-драйв, комп'ютерне обладнання, і також поїдемо на яму, подивимось автомобіль знизу, і тоді ви вже матимете повністю розуміння, в якому дійсно є він стані. І, звичайно, обов'язково перевіримо його історію. Сподобалось відео? Тиснемо лайк, пишемо будь-який коментар і підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. До речі, приїхав ще один такий подібний автомобіль, тільки 15-го року. Темний колір, не пам'ятаю точно який, там вже 4х4 і двигун там вже йде 2.4 дизельний D5. Якщо встигну, то теж зроблю про його вам відео. Дякую всім за перегляд, всім всього найкращого, до побачення.